Реєстру олігархів бути. Щоправда, він не міститиме таємної та комерційної інформації. Реєстр буде використовуватися як електронна інформаційно-комунікаційна система. Ну, це якщо зовсім коротко, а подробніше, чи візьмуть олігархів за сраку, сьогодні в випуску. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Реєстру олігархів бути. Ну, щоправда, він не буде містити ніякої таємної, ніякої комерційної інформації. Президент Володимир Зеленський ввів в дію рішення Ради національної безпеки та оборони щодо реєстру олігархів. Відповідний указ опубліковано на сайті президента, можна ознайомитись. Зазначається, що реєстр він буде створено його як електронну інформаційно-комунікаційну систему. Тобто відомості про олігархів, які будуть вноситись до цього реєстру, не можуть бути визнані конфіденційними, але при цьому до реєстру не будуть вноситись дані, що містять державну таємницю та службову інформацію. Така, знаєте, круть-круть інформація. Зокрема, відомості про олігархів включатимуть фамілію, ім'я по батькові, дату та місце народження, ідентифікаційні дані, реквізити паспортів та інше, а також на якій підставі олігарха визнали олігархом. Доступ до реєстру буде мати голова, секретар та члени РНБО, також адміністратори, виконавчі особи, творців подання, декларантів, реєстраторів, співробітників, власника та адміністратора реєстру та у посадових осіб, працівників державних органів, які відповідно до закону мають право на такий доступ для своїх повноважень. Хочу нагадати, що закон про деолігархацію, який набув чинності ще 5 листопада минулого року, введений в дію був 7 травня 2022 року, справді можна назвати таким, знаєте, <clears throat> багатостраждальним, вистражданим навіть, я би сказала. До його прийняття та підписання була просто, знаєте, така нескінченна кількість суперечок серед політиків, серед експертів. Його обговорювали як в Україні, так і за її межами. І думки щодо закону також розділялися і в парламенті. Крім того, саме закон про олігархів, він став таким, знаєте, каменем спотикання, через який спалахнув конфлікт між тодішнім спікером Дмитром Разумковим та Володимиром Зеленським. Пам'ятаєте, так, мабуть, цей момент? Ну, його, мабуть, всі пам'ятають, той момент.
Нещодавно голова Нацагентства із запобігання корупції Олександр Новіков, він заявив, що скандальний закон про олігархів, зокрема ідея створення реєстру олігархів, на сьогодні просто втратила актуальність. На його думку, після перемоги у війні одним із головних завдань України буде вступ до ЄС, а отже, боротьба із корупцією, під час якої олігархи просто перетворяться на такий великий бізнес. Після початку війни в Україні президент Володимир Зеленський, він повідомив, що українські олігархи, вони поводяться по-різному. Ну, а деякі поводяться дуже добре, скажімо так. Тому після закінчення війни будуть зроблені щодо цього відповідні висновки щодо того, як хто себе поводив під час війни. Ймовірно, доки війна триває, до реєстру потраплять всі, ну так, знаєте, про всяк випадок. А ось вже після будуть розбиратися, кого виключати, кого не виключати. Цікаво, чи виключать Коломойського? Пишіть ваше бачення цього питання. Ось просто мені цікава ваша думка. Моя думка, що, мабуть, виключать. Тут хотілося б нагадати, що згідно з квітневим рейтингом Forbes, лідери списку, такі як Ахметов, він зменшив свої статки більш ніж втричі. На початку лютого його статки оцінювалися в 13 мільярдів 700 мільйонів доларів. Через 3 тижні війни вже складали 4 мільярди 200 мільйонів. Коломойський також збіднів. За 3 тижні війни його статки зменшилися з 1 мільярда 800 мільйонів до 1 мільярда. А екс-президент України Петро Порошенко, він втратив половину статку 1,6 мільярда, і залишилось в нього 700 мільйонів. Ось така інформація. Побачимо, що буде далі. Але мені щось кажеться, що таких, знаєте, неугодних, можливо, і візьмуть за сраку, а ось тих, хто буде десь підмазувати, мабуть, ні. Дуже не хотілося б, щоб вся ця несправедливість продовжувалася і далі, правда. І той, хто винен, той має відповідати. Хто крав, той має віддати. От не знаю. Дуже хочеться вірити в те, що буде справедливість. Що ви думаєте щодо цього? Пишіть в коментарях, а на сьогодні все.